Хто це така взагалі? На що ти її запросила?
Ну, Андрію, це моя одногрупниця. Ну звідки я знала, що це отаке буде?
Господи, одногрупниця. Знаєш, давай я з нею як з собакою. Отак візьму це вино, отак біля носу її буду вести, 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 вести.
Угу.
До дверей, вона так кину туди бокал. І все, двері закрию, вона не знайде дорогу назад.
Да? А нічого, що вона поки сміялась, отак вино по всій кухні розлила. Вона на запах повернеться. Боже, чого вона там сміється? А може, щось в телефоні побачила?
А от її телефон лежить. Я тобі гарантую, вона сміється з цих картинок, що на пачках сигарет печатають. Давай вже щось, ну, реально дієве знайдемо. Загугли, може.
О, давай, зараз дивись, як вигнати гостя.
Давай. Так.
О, дивись, щоб гість пішов, часто поглядайте на годинник.
Чудово.
Ну, що це?
Так.
Це не важко.
Давай, вона якраз повертається, все, готуйся.
Щас зробимо. Давай, давай.
Так.
Ух. О, хорошо. Хорошо, хорошо, хорошо. Чуєте? У вас там туалетний папір закінчився. І рушники. Блакитна щітка чия? Може, якусь музичку послухаємо, а? Хороший годинник. Хороший, прям круглий, іде тихо.
Дивись ще щось, давай.
Хорошо.
Так, дивись, щоб гість пішов, треба часто позіхати.
Чудово.
Музичний крокодил? Погнали! Бейонсе! Лісенька Лері! Лісенька Лері! Ні? Stay alive! Stay alive! Ні? The champions, my friend!
Що ви там пісні горланите? Ви взагалі час бачили?
Не повірите! Тільки що на годинник дивилися.
Там.